З добрим раночком тебе, посміхнись скоріше, гарного бажаю дня, бути бадьорішим.
Ой, добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку! Я усіх дітей гукаю та до гаджету закликаю. Будемо ми разом грати, заняття вже час починати.
Починаємо.
Починаємо. Дітки, погляньте, що це у руках у кота Микити? Якісь смужки. Кіт Микита, а чому ти такий сумний?
Садівники попросили мене зібрати урожай. І щоб потрапити в садок, треба знайти доріжку широку і вузьку. А я не знаю, як знайти доріжку.
Не переживай, ми тобі допоможемо.
Дякую.
Так, скільки ж тут смужок? Як дізнатися? Треба їх полічити. Одна смужка, дві смужки. Кіт Микита, скільки смужок?
У нас дві смужки.
Молодець. А яка з них широка, яка вузька? Що треба зробити, щоб дізнатися? Потрібно їх порівняти. Кладу червону смужку, а зверху на неї кладу синю смужку.
Нічого не розумію. Де широка, де вузька?
Спочатку покладу синю широку смужку, зверху на синю смужку покладу вузьку червону. Тепер видно, що синя смужка широка, а червона вузька. Широкою смужкою підемо ми з дітками в садочок збирати урожай, а вузькою червоною смужкою в садочок піде урожай збирати кіт Микита.
Так, тепер все зрозуміло.
Малята, подивіться, скільки зібрав яблук кіт Микита. Одне яблуко, два яблука. Кіт Микита зібрав два яблука. А скільки груш зібрала я? Я зібрала одну грушу. З чого більше, яблук чи груш? Яблук більше. А наскільки яблук більше, ніж груш? На одне яблуко. А що ж нам потрібно зробити, щоб і яблук, і груш було порівну? Так, потрібно доставити ще одну грушу. Скільки яблук? Одне яблуко, два яблука. Два яблука. Скільки груш? Одна груша, дві груші. Тепер і яблук, і груш порівну. Таким чином утворилося число 2. Молодці, дітки, ви гарно справилися з цим завданням.
Малята, кіт Микита, збираючи в саду урожай, зняв відео. Давайте ми його переглянемо і уважно роздивимося, що ж там. Одне сонечко. А скільки ж хмаринок? Давайте порахуємо. Один, два, дві хмаринки. А он на дереві я бачу сову. Скільки сов? Одна сова. А скільки білочок? Давайте порахуємо. Один, два. Вірно, дві білочки. Погляньте, хто там ще є. Зайчики. Давайте порахуємо, скільки зайчиків. Один зайчик, два зайчики. А скільки ж їжачків? Один їжачок. А зараз, малята, перевіримо. Подивіться уважно на екран. Дві хмаринки, одне сонечко, одна сова, дві білочки, два зайчики, один їжачок. Втомилися? Нумо відпочивати на фізкультхвилинку. Продовжуємо наше заняття. Зараз ми з вами зліпимо два яблучка. Для цього нам потрібна дощечка, стека, пензлик і пластилін різного кольору. Та гарний настрій. Починаємо нашу роботу. Беремо пластилін червоного кольору, робимо з нього кульку. Спочатку розминаємо. Тепер роблю кульку. Яблучко в нас буде червоненьке, кругленьке. Коловими рухами роблю кульку.
Подивіться, яка в мене гарна кулька вийшла. Трошки приплюсну, щоб наше яблучко не котилося. І за допомогою пензлика роблю виямку. Так, зверху і знизу. Так, тепер беру шматок коричневого пластиліну, відщіпую маленький шматочок. Це у нас буде стебло нашого яблучка. Так, ой, ну дуже довге, зроблю трішки коротше. Так, але ні, ще листочок зелененький візьмемо. Знову від зеленого кольору відщіпую шматочок. Коловими рухами роблю невеличку кульку, потім вперед-назад роблю стовпчика. Стовпчика приплюснюю пальчиками. Це буде в нас листочок. І стекою малюю серединку листочка. Тепер беру листочок і разом. Так, це ще не кінець.
Яке гарне смачне яблучко.
Кіт Микита, подивись, такі ти в саду збирав яблучка.
Так, такі.
Так, червоне яблучко готове. Тепер я візьму жовтий колір, розм'якшу пластилін. Працюють у мене і ліва, і права ручки. Тепер коловими рухами притискую пластилін і коловими рухами роблю кульку, ліплю кульку. Ой, і це у мене буде яблучко смачненьке, жовтеньке. Так, подивіться, яка у мене гарна вийшла кулька. Знову роблю за допомогою пензлика виямку для стебла. Так, відщіпую шматочок пластиліну, зроблю Стебло. Так. Зараз я зліплю листочок. Для цього від зеленого шматка пластиліну відщипнула невеличкий шматок зеленого кольору пластилін. І знову роблю спочатку кульку, потім з кульки стовпчик, потім цей стовпчик приплюснюю пальчиком великим і вказівним. І за допомогою стеки позначаю серединку листочка. Так, тепер примазую листочка і у ту виямку вставляю нашу гілочку і примазую. Так. Подивіться, які в мене вийшли два яблучка. Давайте ми з вами їх порахуємо. Одне жовте яблучко, одне червоне яблучко, два яблучка. Молодці! Малята, про що ми з вами сьогодні розмовляли на занятті? Так, про число 2. Кіт Микита, а яке завдання тобі сподобалось понад усе?
Шукати доріжку до садочка.
Я надіюсь, дітки, що вам сподобалось наше заняття. До зустрічі!
До зустрічі!